Dad!
Тато!
All right, let's get it over with.
Добре, швидше покінчимо з цим. Я цілу добу шукав тебе.
I walked all day and night to find you.
Ти ніби з Північного полюса.
You look like
Santa
Так, я саме звідти. Санта, напевно, вже тобі зателефонував?
must have called you.
sure.
Він щойно говорив зі мною по сотовому.
Cell phone with me.
You did?
Справді?
So,
Продовжуй.
Go on with what?
Що продовжувати?
well, are you going to sing a song or something?
Так ти будеш співати, чи я можу далі працювати?
A song?
Співати?
Yeah.
Так.
Anything for
Що завгодно, тату.
I'm here, my dad, and we never met, and he wants me to sing him a song.
Я тут з татусем, якого ніколи не бачив. Він хоче, щоб я заспівав,
And I was adopted, but you didn't know I was born.
а мене всиновили, а він навіть не знав. І ось я тут, з тобою, татко.
So I'm here now. I found you, Daddy.
І здогадайся, що...
And what?
Я люблю тебе, люблю тебе, люблю.
I love you. I love you. I love you.
Well, that was weird.
Дивна пісня.
Usually the guys just
Зазвичай хлопці просто вставляють моє ім'я у Jingle Bells. Я твій син.
It's me, your son. Susan Wells had me, and she didn't tell you.
Сьюзен Вельс народила мене, а тобі не сказала. І ось я тут.
But now I'm here. It's me, Buddy.
Це ж я, Бадді.
Susan Wells.
Сьюзен Вельс. Ти сказав Сьюзен Вельс? Так.
Who sent this Christmas?
Хто прислав цей подарунок?
What's a Christmas gram?
Який подарунок?
I want one.
Я теж хочу.
I think we should.
Думаю, час визвати охорону.
Слушна думка.
Я теж люблю говорити пошепки.
It's okay, Walter's my father.
Усе гаразд, Уолтер мій батько. Твій татусь зараз дуже зайнятий. Добре, я ще повернусь.
Okay, I'll come back later.
Ти ще довго не приходитимеш. Ти повертаєшся до Санти.
Okay.
Добре. Чому б тобі не повернутися у Гімблс?